Сьогодні 24 лютого 23 року. Рівно рік. І нічого з собою зробити не можна, тому що в моїй пам'яті, в пам'яті моєї сім'ї, дітей, внуків і правнука залишилась та ніч 24 лютого 22 року, коли в 4 годині почали бомбардувати місто Київ, нашу столицю, наш рідний Київ. І нікуди від цього не подінешся, ця біда, це з нами, тому всю ніч чекали, десь у сусіда грюкнуло відро, а вже думаю, щось почалось. Ні, вірю, що не почалось, вірю в те, що ми будемо рухатися далі, і вся наша країна, весь наш народ, всі наші Збройні сили, ми віддамо все для того, щоб ми добилися головного в нашому житті на сьогоднішній день. Для всіх мільйонів українців перемоги. Тому я маю сьогодні особливе задоволення і довіру від керівників фонду братів Суркіс, від Григорія Михайловича і Ігоря Михайловича вручити чергову фуру. От, я вже боюсь називати кількість, але ці десятки автомобілів, які везуть із Європи, з всього світу гуманітарну допомогу. Один з таких автомобілів зараз перед вами. Ви бачили ці вантажі, бачили цей об'єм, і ми сьогодні їх передаємо Збройним силам.